Друзі, всього через кілька тижнів стартують наші читацькі клуби. Це наш найзатребуваніший формат групових курсів у нашій онлайн-школі, місця на який розбирають задовго до старту навчання. Бо на ньому ми не просто вчимося розмовляти німецькою, а і думати цією мовою. За вісім тижнів ви прочитаєте одну книжку німецькою, розберете її по реченнях, по словах, зрозумієте німецькі метафори, порівняння, вивчите десятки синонімів та антонімів до різних слів. Одним словом, зануритеся у німецьку мову так, як ви цього ще не робили ніколи. Що на вас чекає на курсі? Рівні А один, А два та Б один читатимуть адаптовану літературу. Рівні Б два та С один – німецькомовні романи, які вийшли друком в Німеччині або Австрії. Не переживайте, я відразу розвію той міф, що австрійська Hochdeutsch відрізняється від німецької Hochdeutsch. Ні. В австрійській є певні діалектизми, слова, які відрізняються від німецьких слів, але і це вже й по всьому. У нас на курсах ми розмовляємо Hochdeutsch, читаємо Hochdeutsch. У вас буде вісім занять по дев'яносто хвилин у невеличких групах. За тиждень перед уроком ви отримаєте від нас у пе де еф ту частину книжку, яку вам потрібно прочитати до уроку, словничок, важливі фрази та вправи. Таким чином ви вже до уроку наростете лексичний кістяк. А на уроці ми креативно працюватимемо з текстом. Пишіть у коментарі словечко «цікаво» або «interessant», і ми надішлемо вам усю інформацію.